Цього хлопчика одягнули в дивний костюм і змусили битися проти сотні бойових роботів. Чи є шанс на порятунок, дізнаємося з огляду на мультфільм «Астробой». Коли наша планета стала надто брудною, вчені підняли з неї цілу гору та відправили її у небо. Навколо цієї гори звели прекрасне сучасне місто і назвали його Метро Сіті. Тепер людям зовсім не цікаво знати, що відбувається на землі. Життя в Метро Сіті по-справжньому казкове. Усю роботу за людей виконують роботи. Вони готують їжу, виховують дітей, будують будинки, лікують, тестують нові машини та прибирають сміття. Одного з найкращих вчених Метро Сіті звати доктор Тенма, і він справжній фахівець у сфері роботів. Завдяки йому машини стають все розумнішими та винахідливішими. Ну а старих, непотрібних чи зламаних роботів завжди можна скинути вниз на землю у величезну купу сміття. У доктора Тенми є син Тобі, і цей хлопчик справжній геній. Він за кілька хвилин вирішує складну контрольну роботу та вирушає додому в компанії свого вірного робота-помічника Оріна. У машині з'являється голограма його батька, і Тенма повідомляє хлопчику, що не зможе взяти його до себе на роботу, оскільки генерал Стоун сьогодні представлятиме свого нового робота – миротворця. Тобі так хоче побачити цього диво-робота, що перепрограмовує Оріна та змушує його їхати не додому, а до Міністерства науки. Побачивши сина у себе на роботі, Тенма дуже злиться. Але ще більше сердиться Стоун, який наказує замкнути хлопчика до закінчення презентації. Втім, хитрому Тобі швидко вдається втекти. У цей же час ще один учений, доктор Елефан, розповідає колегам про своє відкриття. Це блакитне ядро, дуже потужне джерело світлої та безпечної енергії. Вчений витягнув його з фрагмента далекої зірки, але є одна проблема. Після отримання блакитної енергії залишилося червоне ядро. Це темна, невивчена енергія, яка не створює, а руйнує. Генерала Стоуна дуже цікавить це червоне ядро. Він хоче завантажити його у нового робота, миротворця, і зробити його абсолютно невразливим. Доктор Елефан попереджає, що це може бути дуже небезпечно, але його ніхто не слухає. Стоун забирає червоне ядро і вставляє його у робота. Щоб перевірити його можливості, на миротворця випускають десятки бойових дронів. Робот відразу вступає з ними у запеклий бій. У цей момент поряд з'являється Тобі. Хлопчик підходить ближче, щоб краще розглянути небезпечного робота. Ось тільки миротворець з кожною секундою стає дедалі агресивнішим. Втомившись боротися із дронами, він атакує своїх творців. Вчені ставлять непроникний бар'єр. Однак у пастку потрапляє не тільки небезпечний робот, а й Тобі. Тенма намагається відкрити бар'єр, але в нього нічого не виходить. І в ту ж мить робот атакує.
Бар'єр стримує постріл, але частина матерії виявляється зруйнованою. Звичайна зброя безсила проти миротворця, і доктор Елефан використовує енергію блакитного ядра, щоб його знешкодити. Але Тобі вже неможливо врятувати. Від хлопчика залишилася лише червона кепка. Нещасний Тенма вирішує створити робота, який стане точною копією його сина. Він використовує ДНК з волосини Тобі, знайденої в його кепці. Також він завантажує у робота всі спогади хлопчика. Замість серця у його грудях тепер є блакитне ядро. Робот піднімає голову і розплющує очі. Він ще не дуже впевнено ходить, зате впізнає свого батька. Тенма приховує від нього правду про те, що з ним сталося. Робот-помічник Орін швидко розуміє, що перед ним не живий хлопчик, а машина. Але Тенма забороняє йому про це розповідати. Вчений вирішує, що хлопчикові більше не варто ходити до школи, і збирається навчати його вдома. Чоловік проводить синові кілька уроків і спочатку дуже радіє його успіхам, але невдовзі розуміє, що мозок хлопчика тепер працює зовсім інакше. Тенма телефонує доктору Елефану і скаржиться, що робот не може замінити йому сина. У цей момент Тобі сидить у своїй кімнаті та чує голоси двох роботів-прибиральників. Хлопчик хапає одного із них, щоб з'ясувати, чому він розуміє мову найпростіших роботів, і випадає з вікна. Тобі раптом розуміє, що він не долетів до землі і не відправився на той світ. Замість цього він злетів, адже в його ногах спрацювали реактивні двигуни. Спочатку Тобі здається, що це сон, але незабаром він розуміє, що це реальність. Хлопчикові так подобається його нова суперздатність, що він відразу починає літати по всьому Метро Сіті. Крім того, виявляється, він ще й невразливий для ударів. А ще у нього є супершвидкість. Тобі гасає містом і трішки псує життя місцевим жителям. Налітавшись, хлопчик поспішає до батька, щоб похвалитися своїми талантами. Втім, є одна проблема. Люди генерала Стоуна засікли невідомий літаючий об'єкт із блакитним ядром і одразу вирушають на його пошуки. Тим часом Тобі повертається до батька і чує його розмову з професором Елефаном. Хлопчик нарешті дізнається, що він робот. Більше того, Тенма зізнається, що хоче деактивувати його, оскільки він йому більше не потрібен. Тобі у розпачі. Він залишає свій будинок і летить, куди очі бачать. Його помічають люди Стоуна, але завдяки супершвидкості хлопчик легко від них втікає. Солдати намагаються піймати його у Сіті, але Тобі виявляється набагато сильнішим за роботів і виривається на волю. Тоді Стоун вирішує знищити маленького робота і забрати у нього ядро. У нашого героя летить безліч снарядів, і після чергового сильного удару Тобі втрачає свідомість і падає на поверхню землі, прямо на звалище зламаних роботів. Вони відчувають силу блакитного ядра всередині Тобі і хочуть використати його, щоб підзарядитись, але хлопчик від них теж втікає. На своєму шляху Тобі зустрічає маленького металевого песика, схожого на сміттєвий бак.
Робот-песик кличе Тобі з собою, і наш герой слухняно йде за ним, але виявляється, ця металева собачка заманила хлопчика в пастку. Його хапає банда дітлахів на чолі зі сміливою, хоч і трохи дивною дівчинкою на ім'я Кора. Тобі не зізнається, що він робот, і бреше, що він звичайнісінький хлопчик. Виявляється, ці діти блукають сміттєзвалищем у пошуках зламаних роботів, щоб геніальний майстер на ім'я Хемех міг їх відремонтувати. У цей момент хтось хапає Тобі і швидко відносить його геть. Це група роботів, які називають себе революціонерами. Лідер банди на ім'я Спаркс або просто Мозок, величезний червоний робот на прізвисько Сила і робот-холодильник. Хлопчику вигадують нове ім'я Астро і розповідають, що найбільше у світі вони ненавидять Хемега, оскільки він використовує роботів як своїх рабів. Тому вони хочуть непомітно пробратися до цього мерзенного Хемега і залоскотати його пір'їнкою. Цієї ж секунди на базі роботів з'являється Кора зі своїми друзями і забирає Астро із собою. Стоун разом зі своїми людьми вривається до Тенми і вимагає вченого повернути йому блакитне ядро. Генерал заявляє, що знайде хлопчика-робота, а Тенма погоджується дістати з нього ядро та віддати Стоуну. Кора приводить Астро до міста, де живуть лише діти. Вони розважаються, використовуючи замість іграшок сміття, знайдене на звалищі роботів. Тут є лише одна доросла людина. Це Хемех, добрий і дбайливий мужичок, який любить ремонтувати роботів і розважати дітлахів. Хемех пригощає дітей піцею, щоправда, схоже, вона не дуже свіжа. Незважаючи на це, усім весело, і вони виглядають як одна велика родина. Наступного дня Кора, Астро та інші діти знову вирушають на звалище шукати поламаних роботів. Металева собачка намагається пояснити всім, що Астро не справжній хлопчик, але вона не вміє розмовляти. Астро помічає величезного робота вагою кілька тонн, забирається всередину цієї машини і дізнається її ім'я – Зог. Наш герой передає Зогу частину енергії свого блакитного ядра, і древня машина відразу оживає. У цей час Хемех тренує своїх роботів перед змаганнями. Повертаються Кора з іншими дітьми верхи на величезному Зогу. Хемех приходить у бурхливе захоплення і з цікавістю вивчає нового робота. За допомогою одного зі своїх приладів Хемех розуміє, що Астро теж робот, проте нікому про це не розповідає. Дітлахи чистять Зога, миють його, полірують та готують до змагань. Вони наносять на корпус Зога різні бойові символи, пишуть його ім'я та роблять фото на згадку. Увечері Астро грає з металевою собачкою та помічає Кору. Він бачить, що її мобільний телефон зламаний, і ремонтує його. Хлопчик дізнається, що Кора теж колись жила в Метро Сіті, але втекла з дому і тепер щоночі намагається додзвонитися своїм батькам, але вони не відповідають. Астро хоче відкрити Корі свою таємницю, але в нього не вистачає сміливості це зробити. Настає день змагань.
Туди таємно проникають роботи-революціонери на чолі зі Спарксом. Хемег запрошує всіх на арену, і Кора зізнається Астро, що роботи повинні боротися один з одним насмерть. Хлопчика ця новина дуже лякає. Він починає сперечатися з Хемегом, і чоловік відразу ж його паралізує. Тоді Кора та інші діти розуміють, що їх новий друг просто робот. Астро приходить до тями вже на арені в костюмі Астробоя. Перед ним з'являється величезний робот і намагається розрізати нашого героя гострими дисками. На жаль, арена оточена захисним полем, і втекти не вдасться. Не маючи іншого виходу, Астро знищує свого суперника. На арені з'являється новий робот. Він крихітний та дуже симпатичний, але це пастка. Малюк трансформується у двох небезпечних роботів і атакує Астро. Але наш герой перемагає нових суперників. Потім на Астро нападає ціла група бойових роботів. Однак серед них з'являється Спаркс зі своїми однодумцями і вступається за Астро. На жаль, роботів-революціонерів швидко викидають із арени, але Астро чудово справляється зі своїми суперниками і без будь-якої допомоги. У фіналі хлопчику доведеться боротися проти Зога. Астро відмовляється це робити, адже цей робот його друг. Зог теж відмовляється від поєдинку і навіть намагається розчавити мерзенного Хемега, але Астро рятує цього мужичка. Несподівано на арені приземляється космічний корабель. Це прибули солдати Стоуна. Вони забирають Астро із собою, і хлопчик навіть не пручається. Нашого героя доставляють у лабораторію до Тенми та Елефана. Вчений витягує з хлопчика блакитне ядро і віддає його Стоуну, але потім різко змінює своє рішення, відбирає у генерала ядро і повертає його всередину Астро. Хлопчик приходить до тями і втікає, а Тенму та Елефана відразу заарештовують. Стоун вставляє червоне ядро в бойового робота, більш сучасну версію миротворця. Ця машина може поглинати інші предмети. Робот оживає і насамперед ковтає самого Стоуна. З кожним новим поглиненим предметом або зброєю він стає дедалі більшим. Астро помічає, що в Метро Сіті коїться щось дуже погане, і поспішає туди. Він бачить, що величезний робот поступово руйнує місто і намагається його зупинити. Але червоне ядро сильніше за блакитне, і хлопчик програє. Кора та інші діти розуміють, що Астро потрібна допомога, забирають у Хемега машину та летять у Метро Сіті. Там вони знаходять Астро і рятують його у той момент, коли величезна машина ось-ось роздавить нашого героя. Гігантський робот женеться за ними та руйнує систему енергопостачання Метро Сіті, через що місто починає падати на землю. Щоб урятувати людей, Астро летить униз прямо під Метро Сіті і намагається його утримати. Завдяки силі його двигунів та блакитному ядру місто плавно опускається на землю, і всі мешканці залишаються живими.
Астро продовжує поєдинок із роботом, але розуміє, що це марно. З'являється Тенма і зізнається хлопчику, що якщо з'єднати червоне та блакитне ядро, вони будуть знищені. Астро розуміє, що це його єдиний шанс. Він летить до величезного робота, пробиває його металевий корпус і досягає червоного ядра. Відбувається вибух, і агресивний робот розсипається на шматочки. Серед цих шматків з'являється живий і неушкоджений Стоун, і його відразу заарештовують. Кора та її друзі знаходять Астро. Хлопчик не подає ознак життя. Невже це кінець? Але тут з'являється Зог і віддає Астро частину енергії блакитного ядра, за допомогою якої хлопчик колись його оживив. Наш герой заряджається і розплющує очі. Тепер Астро справжній герой. Кора зустрічає в Метро Сіті своїх тата і маму і дізнається, що вони всюди її шукали і дуже сумували. Тенма тепер не вважає роботів тупими бездушними машинами і навіть дає Оріну перший у його житті вихідний. У небі з'являється іншопланетне чудовисько, схоже на величезного червоного кальмара, і Астро відразу поспішає рятувати людство від нової загрози. Сенс життя цього хлопця — рятувати людей. Ну а мій — радувати вас новими крутими відео. Ваш лайк та підписка на канал допоможуть мені робити це ще краще. Побачимося, друзі!